Доброго раночку усім.
Горіхи вже осипались, чи їх тут і не було?
Ні, тут мало, то на інших були.
Що я їх не бачу, взагалі не було.
Прийшла за помідорчиками, щось там готує, когось пригостить. Ну, в неї одне те саме, нічого не міняється в житті. Людина як була щаслива, така й залишилася.
Зараз дощ піде, а потім мокрі будуть.
Ага, потемніло, сонця немає, на сьогодні дощик передають.
Аня казала, що невеликий, але він, бачу, утром пройшов, а тучки бігають.
Перевзув. Ну, темно, воно зранку вже пройшлось трошки. Да.
Пройшов утром, да. Думаю, намочу, а тоді мокрі будуть.
Мокрі, вона поки сухенька, тому так рано прийшла. Я також рано вийшла.
Що воно це буха, чи учебка, чи що воно?
Ні, то,
Зараз я красивих нарву.
говорить, зберу тільки красиві. Мені цікаво, як вона красиві буде їсти. <laughs> Красиві це на виставку повести. Я знаю, пригостить. А їсти для борща треба якісь карявенькі зібрати. Ми знаєте, як борщик варимо?
Так, це хай на
Помідори кидаємо цілі, щоб за цією попочкою зеленою. Вони варяться, а потім через друшлачок можна і так ложечкою подавити, ну, звісно ж, дістати їх, щоб оце все прибрати. А томатик, борщ набагато смачніший, коли помідор вариш цілий.
ось два штучки на насіння.
Не так, що його перекрутили і свіжий томатик. Поки літо, помідори повинні варитися цілі в бульйоні.
Оце ж мені хочеться борща з помідорами, я так люблю.
Та я зрозуміла, що їй хочеться борщику свіжими помідорками. Варимо, готуємо, звісно. Ой, я дивлюся, що... А, це дощ був. А я думаю, що воно блистить на капусті, а воно капельки води.
Ну, це я не знаю, чи їх зірвати та положити на насіння. Їх уже ж можна, мабуть.
Можна, звісно, ма, а чого вони будуть тут лежати? Я ляну зірвала, вона трошечки почне м'якенькою бути, я зберу насіння та й все.
Надо тут, надо отой здоровий покласти.
А чого ж вони, поки воно гнити тут начне?
Вони вже лопаються сливки.
І лопаються, і перезрівають, уже не встигаємо збирати.
Дощ піде.
Ма, бачиш, я полила, залила, не полила, а залила гарбузи, позаливала, вони трошки піднялися.
І вони не вспіють.
Не вспіють, уже холодно.
Вони не вспіють, вони зелені будуть.
Будуть зелені, це вже все, дуже пізно ми посіяли. Спочатку весна, кінець весни холодно, дощило, неможливо було зайти на город посіяти та розсаду посадити. І ми вже в кінці весни, майже початок літа, тільки почали все висаджувати, сіяти. За гарбузи взагалі забули. Кабачки посадили, вони проросли, пішли в рост, а потім ми згадали за гарбузи кашовик.
Ой, вони почали чорніти. Якийсь цікавий сорт. Ну, це вже я чекаю, поки вони почнуть хоч якісь помідори дозрівати. Тоді ми з вами пройдемося з зошитом і ще раз подивимось на ці сорти. Бо людям не цікаво, пишуть, Іра, ну помідор нема, одні кущі показала. Ну, кому цікаво.
Ти не хочеш?
Підгнива, ну він же ж лежить давно. Звісно,
А той ще не дуже й красного, бачиш.
що якийсь, ні, якісь і підгниватимуть, не так, що прям все ідеально.
Так, а що ж їх десь парочку хоча б жовтеньких?
А, апельсинку, комусь апельсинку збирає.
А вони не красиві.
А, та вони дозріють.
Вони не красиві.
Оті ти для насіння, да?
Ну, насіння тут ще їх буде, воно великі.
А гаргамель пригостиш?
Да, вирву дома
<laughs> Вони ж такі цікаві. Людина буде в шоці. Людина гарна, друзі, вона допомогла по здоров'ю мамі, і мама до сих пір жива.
Бачу, а він
Тому пригостити.
з діркою. Ой, некрасивий.
Та куди ти на мою опору свіжо забиту?
Некрасивий. А ну, щас оцей.
Ні, той не красивий, ма, той не потрібен. Вона апельсин вирвала людині, а він, дивіться, який.
Той некрасивий, оце ще нічого. Хай. А оцей, що хай на насіння.
Та на насіння можна любий залишити, ма, якщо він не м'який дуже,
Ні, не м'який.
а на насіння ще залишимо.
Оцей тут парочку такі красиві. А оце
Любий можна взяти, он дивіться, які висять, прям там великий. Можна і менший. Помідори будуть. Нам не обов'язково крупняки. Нам аби поїсти та на томати на зиму перекрутити.
сливок трошки.
А що ти, рожевий пішла, да?
Разних я їй.
Ага, рожеву сливку.
Вони ж їсти вкусні.
Угу. А кабачок не возьмеш, там такі
Та ну його нести. Я ж їй сказала, я їй помідорчиків і огурчиків там трошки.
Ну, вона не хоче нести, тому що людина з міста така не дуже важкі.
Шинку а так. Кабачок я.
Я трошки заспана, <laughs> тільки прокинулась, зараз на кабачки гляну, треба ще й кукурузу визбирати. О, на руку крапля води впала, мабуть, зараз дощ розпочнеться. Ні, тут нема, все-таки не наростають. Ну, вони, буває, наростають, туди під осінь починають рости чомусь. Ну, це можна сьогодні зібрати, та оладушки ще посмажити хочеться. Оладушки я люблю замість хліба. А цей вже, бачите, такий пропадає кущик. Не дуже гарний, але все одно й квітує, і багато квіточок ще.
Ой.
Тут потрошку я хочу кардонку, от сука, який помідор ляє надгризаний.
Ото гусінь надгризла.
Ага.
Ти кардон покладеш у сумку, да?
Наче ще гнилий вже.
Ну нічого, обріжемо на томату.
Ну, в пакетик хочу положити кардонку на кардонку.
А.
А як я їх, у чому їх вести? Представляєш?
Да, помідори якісь гниють, якісь.
І кущ який, диви. Бачиш?
Да. Ну це перші, ма, ти ж запам'ятовуй, кожен рік одне те саме.
А їй же ж рясно, представляєш?
Я перші вибираю, друзі, викидаю, буває підгнивші, а наступні красавели. Там помідор море. Ну я вже багато раз показувала, то так кабачки не пройдеш, такі красунці. Ну небагато. Я думала, чомусь буде більше. Ну воно буває пізніше, тут і вже в вересні починає.
Ясненько, ага, тут студено. Нічого не погниє.
Все зелене, нічого не видно. Яблунька поки що гарно розвивається, треба її хорошо пролити ж. Або підживити чимось, щось я її не поливаю. Це підживлю, ще гірше зроблю, почне хворіти.
Я тут у мене вирву вже лопатинку.
Нехай росте, як росте. Є тут ще щось зібрати, бо я вже збирала, друзі, без вас. Разочок зварила, мамі віддала. Лежало вже в мене з вечора, а вона зайшла. Я її ото іде, та тут маленьке, та воно, мабуть, уже старе. Все?
Перегнила вона казала. Зірвати, хай лежить ще на насіння.
Кого?
Помідор.
Помідор? Зривай, не треба, щоб лежали. Зараз дощ ущуче, а завтра він гнилий буде. Забери його. Це ці помідори їй потрібні, друзі.
Я тільки насіння нормально було.
У мене насіння все є.
Він так красний вже.
Зірви, він дома дійде і буде нормальне насіння. Воно ж можна в банку його видавити, воно переброде і гарне насіння. Вона хвилюється, що не згнив на землі, і насіння буде погана схожість. Пізнаєте, редиска. Знову мені здається, що нічого не буде. Повільно росте. Бачиш, моя ось, диви красиво.
Редисочку посіяла для вас, папа. Я її не люблю, а вам ото сажу. А полуничка, диви, як зацвіло. О, вона ще.
О, полунича, надо ж.
Це ота пізня ремонтантна. А ось диви, які цікаві помідорчики. Це називається німець бичаче серце.
Ну надо ж яке.
<laughs> Бичаче, це Наталочка з Києва прислала насіння.
Ну пізні, пізні.
Щавель тільки зрізала 5 днів тому назад.
Та я курей кормлю.
І он помідори, диви, і Тарасенко он розрослись. Оце все помідори. Це капець. Скільки помідорів.
А то клубничка пропала, Анку.
Да, я її приберу, два куща захворіла.
Буде Анка садити тобі.
Ну, це я посадила, досадила два інших сорта, їх треба прибрати. І відразу вона і то не те, що хвороба.
Диви, викинь її нахер.
Я знаю, там лист... Ні, я викидати не буду.
Так на ту ж нападають, та ж капуста лежить.
Навпаки, вони всі тут сидять. Якщо прибрати, вони перелетять на свіжу.
Собака, капуста цей год хороша.
Ну.
Я цвітної он зварила і в яєчкові капуста.
Друзі, знаєте, що помітила? Ми ж два куща одеських садили, а воно виявилося не одеський, а дебарао перцевидний. Бачите, з гострими носиками. Точно якось оцей дебарао.
Ну, вони, значить, що, змішані.
А як? Ні, це якось потрапило, я не знаю, як так вийшло.
У мене отакі кругленькі.
Ну, це що одеський.
Ні, може, і попадаються, треба глянути. Ну, теж висогля, куди воно лізе,
Ну.
височезні, а які на вкус попробуємо. Ну, дрібне.
Та ще ж немає попробувати. Тут сливка то вже червона.
Дрібне. Ну, вони пізні, бачиш.
А одеський ні, ще не. Тут гроночками це племінничок з Одеси мамі привіз.
Ну, дрібне. Ти ж там угостили його, він привіз, а Люба тут.
Ну, здається, називається ківі цей сорт.
Кажу, вони... Оце одеське?
Да, ківі. <laughs> Він буде зелененьким, трошечки там розовіти почне, ну буде зеленим. Ото такий ківі. Ожину я збираю потихеньку і пригостити нічим маму.
Та вона кисла. Тож я її грушками вгощала, а тими.
Угу.
Оце от нема.
Немає грушок.
І яблука осипались, і груші, і все.
Та ну, нема нічого, як говорила Ванга, зеленіти буде все,
У мене вона ще варена є, чи джем. Я ж тоді багатенько зробила і...
а ягід не буде. Отак вони. Що то мене зацвіло?
А що воно цей год тобі, ти, може, дуже обрізала? А кому ми це обіщали?
Кириловичу. Пам'ятаєш Кириловича, що садок нам скосив?
Та я пам'ятаю, тільки, по-моєму, він наче не заказував. Він просто казав, що та оставить.
Ну, викопаємо, він заїде, забере.
Так може вона йому не нужна.
А я вчора тільки збирала, бо мухи нападають, і я кожного дня збираю, вони зелені ж.
І що ти з нею?
Он, диви, яка грушка.
Що ти з нею робиш? Вона ж кисла.
Та потім взимку пригостю, їй зараз скажи, вона.
А де твої кури? Не треба ще помідор мені на клює.
Нема курей, ма.
А вон сидить собі.
Ой, груші вже попадали, а я й не бачила.
О, гля, як.
Ой, м'яка, перезрівша, і он.
Ну надо ж, а куди ж ти дивилась?
А ну вкуси оцю.
Ось же ж диви. Вона вже м'яка на тому, гля, вона.
Це лимонка.
Чи...
Це мої улюблені грушки.
Ну так її і цю надо, вона.
Та не зриваймо ту.
Це ж жара, не, вона вже м'яка.
Та жари немає, похолодало зараз дощик. Ой, вона помідор ось накидала.
Треба було раніше зірвати, вона ж яка, як вата.
Чому ти не пробуєш, чи ти?
Як вата. Вкусно.
<laughs> Доїдай, іди туди.
Вкусно.
Вперед.
А якби не переспівша, то вкусно.
Ну. Та ми ось тільки недавно з друзями робили огляд, груші ці трогали, вони були...
Коли воно, бляха, виросло.
Я не знаю, мати, тільки була учора помідори збирала, воно не було таким високим.
А то ж кошмар.
Друзі, щириця за ніч виросла.
Ну, викоси вже ж низенько.
І це, якщо раз в неділю так косити <laughs> за груші. Ось оце ще зелена.
Надо тією косою і дужче донизу скашувати.
Та дужче не надо. Це зелена, це пізня, дуже смачна.
Ну, що воно то коричневе.
Це ж із-за козацького ялівця іржа називається хвороба. Груша пропаде, вона не буде рости. Вона вражена грибком. І все, оце нара.
Не все, нападає винограду такий вже засиха там верхушки.
Угу. Дуже погано росте все. Земля вже не годиться нікуди, й повітря наше. Вологою пахне вже десь.
Ну, груші були б, якби не морози, ге?
Ні, це не причина не в морозі.
А по-моєму, мороз, вона ж цвіла.
Вона просто хвора і осипалася.
Та де її там не було почти.
Та їй було повно, я тобі відеоролик покажу. Там квітка на квітки.
Куди мені їх?
Та одну забери, з'їсиш, а одну я попробую.
Гусениця м'яка, ну вкусна. Тільки якби, звісно, не переспівши, ще було вкусно.
Угу. М'яко, дивіться вже. Перезріла.
Так, пішла ще дома виру там переберу їх.
Коричнева дичка. Це лимонка, вони дуже смачні. Я шукала і західник на центральному ринку торгував, машину саджанці вивіз. І я підходжу, говорю, ну я шукаю лимонку, ніде не можу знайти. Все життя купую, говорять лимонка, а вироста.
Так як я купувала білий налив, так і не тут.
Да, так і не купили, друзі.
Отой розовий.
Те, що яблунь давали, клялися, що білий налив.
Два рази брала і позрубували.
Все позрубали, тому що жахливі яблука були. А він говорить, ви не повірите, в мене є лимонка, я вам дам. Говорю, ну я ж не вірю вже тепер. А він говорить, а ви ще мене будете згадувати. Друзі, він реально дав лимонку, дуже смачна. І я тепер весь час згадую цю людину.
Вона вкусна, як не переспівша, така сочна і вкусна.
Майя вчора, там, де баклажани, перці, все підгребла, де курочки розгребли, бо вони полюбляли лежати там. Пролила гарно, воно піднялося, освіжилося, он помідори почервоніли. Ти бачиш, як я листя обрізала, які помідори тепер червоні.
А знизу
Да. Помідорчики які.
я нічого не буду.
Можеш он два дивеки красиві зірви, кому ти там хотіла.
На що, в мене ж є такі тут.
А, ну да, в тебе повно, а в мене нещасних декілька кущів.
У мене багатенько. А сестра взяла верхушки, сікатором пообрізала, бо каже, в помідори не можу зайти.
Нічого страшного, можна.
Серединка всіх. Я яблука вкусні осипляться.
Ну, це проста яблунька. Може, осипляться, а може.
Бачиш, там вже немає почти яблук.
Ну, тут багато, он, дивися, цілі гроночки летять.
Якщо не осипеться, воно ж красиві. Ну.
Ну.
Що, Мурочка? У мене нема нічого тобі.
Мурочки заболіло вухо. Ми її мучили, щоб закапати. Боже, вона так образилася. Пішла з дому, мама, ми її вечором виходили вночі, шукали, не могли знайти. А вона через три города знайшли аж на чужому городі, сидить в картоплі у людині, як засватана, і не йде додому, боїться. <laughs> Не могли закапати вухо.
Так не треба капати, так би пройшло.
Та ні, вона її вже та декілька місяців ми не могли зрозуміти, що з нею.
Люда вчора нам дала кавун Масленникова і дала ще цвіточків. Ну, я поняла, вона каже, я кажу, це такі, як вона давала, а вона там красні ще якісь. Ну, я так поняла, може, такі, що вона каже, сейчас, каже, насіння сипни, пригорни.
Ага.
Цікаво, насіннячком дала, да?
Насіннячко вона.
Ну, посій між квіточками, а коли по весні будеш полоть, не забудь, що ж там квіти зійшли. Я ж кожне відео не можу намилуватися на цю квітку. Я ходжу і весь час підходжу, тому що неможливо пройти мимо. Друзі, ну ви гляньте.
Так оце ж, може, вони такі, та
А людина ж, можливо, бачить, як мені подобається її подарунок. Звісно, що вона іще захотіла якісь квіточки подарувати.
каже, тут красні ще якісь вона, а там підписала вона, надо.
Ну, от біленький гібіскус трав'янистий мені не дуже подобається. А оцей...
Вона дала насіння, по-моєму, вона, ти, може, й знаєш, чи таке.
А, може, низькоросле портулак.
Ні, насіння, мені кажеться, воно, якщо вона зламала за цим, то ти побачиш, що воно.
Да.
Я не дивилась, кульочки зав'язані, ще й підписала.
Ну, хай я потім прийду, чи сі, чи подивимося. Давай, гарного дня тобі, дах.
Пішла я, поки то, да, то вже думаю, побігу мокрять буду.
На квіти я не запрошую, бо вони вже їй набридли, ті квіточки.
Гарно, на дворі все сьогодні хоч Ані хорошо на роботі.
Да.
Не жарко.
Сьогодні не жарко.
Дзвонила, тут, дзвонив телефон у нього, і вчора, і сьогодні.
І що?
Написано: "Дзвонок з сіті, Україна". Не мобілка, ну длинний номер.
Вона тепер після шахраїв хвилюється і всі номера
Ну так дзвонили на той телефон, не на цей маленький. А він нічого там не розбереться.
під...
Я Ані позвонила, вона не бере трубку, провіри би. Ну не мобілка.
Ну, не беріть просто.
Це що, стаціонарний?
Угу. Та оператори різні. Шахраї з банків пропонують щось, пропонують англійську мову вивчати, чи французьку, чи іспанську.
Ну так то дзвонять на кнопочний, а це вчора і сьогодні це два рази. Ми записали номер.
Забігла, а то там трави багато, вона її їсть, щоб шлунок почистити. А тут аж на подвір'ї один портулак городній. Пирія її улюбленого немає, щоб прочистити тобі все. Отут пучками вилазило, росло, вона підходила, жувала його. Також немає. Повиривала Іра все. Тепер ось пройшлась, портулак вирвала. Ні, ми з вами сапкою прочесали. І ось знову виріс. Уже де-не-де пророста, ну небагато, це не страшно. Тут сапочкою пройшовся, неважливо, з корінцями прибрали чи без корінь. Ой, які квіточки, давайте грушку покладу. Ось водичка сьогодні встала зранку, дивлюся, весь бетон мокренький, ось сліди вологи ще залишилися, повністю не просохло, бо сонця немає. І трошечки прокапав дощик. Хмаринки темні, сонця немає. Огірки, ви подивіться, що робиться. <laughs> Огірочки як висять, оце кураж весь час плодоносить. І он гілочка полізла з огірком.
І ось полізла гілка, і на них малесенькі огірочки висять. Отакий класний сорт. Листя пожовкло, ми обов'язково все виріжемо. На кінчиках все одно буде плестися огірки плодоносити. Не можу намилуватися огірочки. Тут кана, коли відцвітає, така цікава. Таке незрозуміло, що воно. Щось дуже цікаве. І весь час колоски випускав, випускав. Дивіться, як високо вже. Не знайдеш. Виноград мій пішов, але я не знаю, як тепер зберігати. Він не визрів, молоденький, звісно, що вимерзне взимку. Я, друзі, зверніть увагу, повністю все пролило. Буде той дощ сьогодні чи не буде, все позаливала. І знала, що по погоді на сьогодні, та й не тільки на сьогодні, а на цілу неділю передавали дощі. Ну, я говорила, відразу хапаюся за шланг і починаю поливати, спеціально визиваю дощик, <laughs> щоб хоч трошки пройшов. Дуже сильно все в'яло. А в мене квіти, айстри, оці всі пізні, починають тільки відкриватися, ще не розпушилися, ще буде яскравіше тут на клумбах. Лобулярію все залило, все мокрюче, це не від дощу. Дощик грамулечку пройшовся. А оце водою вчора гортензію полила, бо дивлюся, вже одне суцвіття підгоріло, думаю, та ні, такі шапки. А там всередині куща сосновий опад. Він напитується водою і потім гарно ці гортензії у вологі стоять. Ну, шапки взагалі шикарнючі. Тому попроливала, шланг не дістав до тієї гортензії. Я зараз відро візьму, обов'язково пролью, бо я й вчора хотіла пролити і забула, да, Масандрушка? Ні, ну вони красуньки, шкода, що тільки рожеві. Скільки ми з вами насіння брали айстр. Ой, які ми там і кольори брали, ось тільки малинова проросла. Що, іди, я зараз прийду. Раночок ще не кормила їх. І яблуневі, і сині, і жовтенькі, і розовенькі, всякі брали. Але айстрочки тільки рожеві. Зійшли, то самі розсіялись. Бо насіння... О, гібіскус, нарешті хоч одна квітка прокинулась. Ось починає відкриватися, а така тарілка буде широка. Оце так гібіскус трав'янистий квітує. Ви бачите, як у нас гібіскусів багато. І трав'янисті, і трійчасті, і деревовидні, да, Масандрушка?
Ні, я не буду вушко тобі копати. Ну, лікар сказав 7 днів 2 рази в день. Ну, так як невелике обостріння, там майже не було обостріння, вже реально почало проходити саме по собі, то один раз в день. 7 днів прокапать, щоб кліща все там повбивати. І сімпоріку купила, сімпоріку дала, і тепер все гаразд з вушком. Да, Масюлечка, це Даймонд Руш ніяк не зробиться малиновий. Такі квіти. Пройшлися знову по квіточках, я вже квіти скільки раз вам показувала. Ах, квітують. Флокс так довго білий цвіте, малинові відразу відцвітають, а білий медом довго пахне. Запашний стоїть на все подвір'я. Ехінацеї не дуже симпатично виглядають і хиляться, або їм треба розростися. Я не знаю, ну щось оця клумба не вдалась в цьому році гарно. Треба більше ехінацей посадити. Троянди наростають, і ще одне цвітіння буде у троянд. Бутони вже зав'язали. Вон, дивіться, скільки їх. А гібіскус дуже сподобалась тут місцина, сонце не припікає, і відразу різко відросли зелені пагони. Так попер, я думаю, ще й бутони зав'яже. Ну і нехай росте. Я хочу, щоб закрила ці стіни. Оце все якісь високі рослини. Треба ще гортензії туди посадити. Піндаймонд також починає розовим кольором зафарбовуватися і така ніжна робиться. Крокосмія, дякую, мені всі написали, що залишають, можна просто листячком прикрити. І буває, ніхто не прикриває, і кожну весну виходять, ростуть. І тільки одна людина написала, що в неї не вийшла крокосмія після зими. Мабуть, щось трапилося. Оце вона така, тут її багато з усіх сторон. Вона заховалася в гортензії. Так, ну все, мої хороші. Сьогодні, мабуть, будемо відпочивати, якщо дощик піде. Багато й роботи поробили, і в мами була на городі, огляд з нею разом зробили. Все, мої хороші, гарно вам тихого, спокійного дня і хорошого настрою. Пока-пока. Фантомчик, он поряд перила. Темна-темна розрослося.